Достукатися до свідомості продавців, аби не відпускали спиртні напої та тютюнові вироби особам до 18 років. У Запорізькій області стартувала акція з посилення контролю за реалізацією алкоголю. Поки що представники обласної влади разом із правоохоронцями розпочали низку профілактичних заходів, під час котрих у торговельних мережах розклеюватимуть заохочувальні буклети. Втім, не приховують тих, хто не дослухається, позбавлятимуть ліцензій.
Спеціалісти обласного департаменту освіти, молоді та спорту разом з представниками кримінальної міліції у справах неповнолітніх вирушають у рейд. Вікторія та Ігор – умовні покупці. І хоча їм уже є 18, виглядають значно молодше свого віку. Випробовувати сумлінність продавців розпочинають з кіоску, що на бульварі Центральному. Тут без перевірки документів відпускають пиво. Продавчиня виправдовується. Вік визначає на око.
Потому что ему все не то что 18 лет, а все 25 лет.
А как вы это понимаете?
Но бриться во сколько парень начинает бриться?
Да, ну,
Я начал бриться в 16 лет.
Ну и что, сколько вам лет?
Поки що торговельні мережі перевіряють у рамках програми контролю за продажем спиртного з метою профілактики. Замість покарання продавцям пропонують розмістити заохочувальні буклети, зокрема із телефонним номером гарячої лінії для повідомлень щодо відповідних правопорушень. Але поки оголошення клеїли в одному місці, по сусідству без встановлення віку дівчині продали цигарки.
Вы только что продали девочке вот пачку сигарет и не спросили документы. Почему?
Дело не в том, есть у меня 18 лет, либо нет. Нужно было изначально спросить документы.
Я вам ничего не продавала.
А где продавец, который был вот здесь?
Пошла там накладные сверять.
А через сколько она будет?
Ну, минут через 30.
Подібні виправдання не рідкість, зазначають міліціонери. Як правило, продавці невеликих торговельних магазинів своєї вини не визнають. Аби щось довести, потрібні свідки. Ще одна контрольна закупівля тому підтвердження. Продавець відпускає хлопцю розливне пиво, а потім відмовляється від цього факту.
Сейчас вы только что продали пиво.
Кому?
А вот молодому человеку, да? И не спросили у него документы.
Так он же не один был. Он зашел, взрослый мальчик с ним был.
Покупал он?
Я что покупал, да?
Не, брал не он. Мне он деньги давал. А мальчик брал другое пиво. Вот только, да, только.
Нет, я вам деньги отдал, и я и купил у вас это пиво.
Правоохоронці кажуть, здебільшого порядністю щодо продажу спиртного відрізняються великі торговельні мережі та деякі магазини. Загалом же підсумки профілактичної кампанії підбиватимуть восени.
Що буде до жовтня, ми намагаємося, стараємося, маємо надію, що так і в першій трійці будемо йти далі.
Між тим посадовці не приховують, рейди триватимуть і надалі. Злісних порушників позбавлятимуть торговельних ліцензій.